Четвертий міжнародний фестиваль-конкурс «Яскрава країна» цьогоріч стартував не в Чернігові, як зазвичай, а в Гончарівському. В такий спосіб організатори вирішили підтримати військових першої окремої танкової бригади. На концерт запросили бійців, які вже незабаром відправляться в зону АТО.
Нам дуже хочеться, щоб виступи наших дітей, їх палкі серця передали вам ту любов до України, те побажання захистити дітей, захистити вітчизну.
У програмі фестивалю хореографія та вокал, тематика здебільшого патріотична. Військові з захопленням спостерігають за виступами юних виконавців. Кажуть, дитячі усмішки додають сил в такий непростий момент.
Все, що роблять діти, це трогає не тільки душу, а все нутро, як кажуть. Це дуже, як кажуть, позитив для кожного військовослужбовця.
Окрім концертної програми, дітлахи подарували захисникам вітчизни обереги. Їх робили власноруч, сподіваються, що ті допоможуть військовим на полі бою.
Подобається співати для е, людей, які захищають нашу країну. Хочу побажати, щоб наші військові е, були, прийшли додому живі та щасливі.
Проводити фестиваль з року в рік стає все важче, кажуть організатори. Тому неодноразово суттєву підтримку надавав уроженець Чернігова, член наглядової ради заводу «Чезара», меценат Анатолій Долеско, який цього року також був присутнім на відкритті фестивалю. За його словами, військові першої окремої танкової бригади в нинішній час є прикладом мужності. Зі сцени він звернувся до тих бійців, які незабаром поїдуть в зону АТО.
Хотелось бы пожелать каждому бдительности, быть максимально осторожным и внимательным, сохранить свою жизнь и вернуться домой, в свои семьи. Вы нам нужны все живые. Поэтому еще раз огромный низкий вам поклон всем.
Завершальний гала-концерт фестивалю «Яскрава країна» відбудеться цієї неділі в облмуздрамтеатрі імені Шевченка. Завдяки спонсорській підтримці на концерті зможуть також побувати діти переселенців зі сходу країни, які нині живуть в санаторії «Десна» в селі Ладенка.